Під час будівництва споруд не обійшлося без махінацій. Зокрема, стало відомо про завищення цін при закупівлі деревини. Про це йдеться в ухвалі Київського районного суду Харкова. Голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець раніше зазначала, що обласна військова адміністрація укладала прямі договори з 5 фірмами із ознаками фіктивності. Ці компанії почали заробляти мільйони через кілька місяців після реєстрації класично за прямими договорами і без конкурсних закупівель. Місцева ж влада звинувачення відкидає, і нібито тендерні процедури сповільнили б виконання робіт, кажуть.
Ми би не встигли, тому що середній проміжок виконання відповідно тендерних там процедур – це місяць, а після того ще може бути оскарження у антимонопольних інстанціях, у судових інстанціях, тому це заздалегідь маршрут в нікуди, ми би це завдання не виконали. Розуміючи це і працюючи в цьому напрямку вже не перший раз і маючи відповідний досвід, ми пішли шляхом укладання прямих безпосередньо договорів.